Жила-була бідна сім'я, дітей було багато, грошей не дуже. Мати постійно прибирала, прала, готувала і голосно скаржилась на важке життя. Нарешті вона вибилась із сил і пішла за порадою до мудреця, як стати хорошою матір'ю. Після цього маму як підмінили. І хоча грошей більше не стало, і діти не стали слух'янішими, але вона вже більше не сварилася на них, а на обличчі з'явилась привітна посмішка. Рідні не розуміли одного. Раз на тиждень мама йшла до магазину, а повернувшись, закривалась у себе в кімнаті на весь вечір. Одного разу діти зазирнули до мами. Вона сиділа за столом, їла цукерки, пила чай, дивилася улюблений фільм та посміхалась. «Мамо, що ти робиш?» – обурено кричали діти. «А як же ми?» Тихо, діти, я роблю вам щасливу маму. Мораль цієї історії така: щоб віддавати щастя іншим, потрібно спочатку виростити його в собі. І ще питання до вас. Якщо ви збираєтесь їхати в інше місто, але у вас немає часу заправити машину, як далеко доїдете ви?